Привіт усім глядачам інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні ми розпочинаємо нову програму під веселою назвою «Їдло для мізків». Маємо надію, що дана програма наситить ваш мозок цікавою та корисною інформацією. Відчуваєте запах? Це уже гаряча десятка свіженьких цікавеньких фактів спеціально для вас. Отож, розпочинаємо! А ви знаєте що? Розділову лінію між Східним і Західним Берліном, де раніше проходила Велика Берлінська стіна, досі можна побачити з космосу. Справа у тому, що у Західному Берліні використовуються вуличні ліхтарі світлом білого кольору, а в Східному – жовтого. А ви знаєте що? Сонце насправді біле. Завдяки атмосфері, яка частково розсіює світлові хвилі, сонце здається жовтим. А ви знаєте що? Переглянути всі ролики на YouTube неможливо. Кожну хвилину на сервісі YouTube з'являється близько ста годин нових відеоматеріалів. Щоб подивитися всі фільми, які додали на цей сайт тільки протягом одного дня, знадобиться понад шістнадцять років. А ви знаєте що? Через чотири роки після винаходу інтернету ним користувалося близько п'ятдесяти мільйонів людей. Для порівняння, на створення такої аудиторії користувачів телефонів знадобилося б сімдесят п'ять років, радіо тридцять вісім років, телевізорів тринадцять років, а гри Angry Birds всього тридцять п'ять днів. А ви знаєте що? Коли великий Чарлі Чаплін був на піку популярності в Америці, організували конкурси на краще наслідування актора, що носило ім'я Чаплініади. Цікаво, що сам Чарлі вирішив взяти участь в одному з таких пародійних шоу «Інкогніто» і при цьому не зумів здобути перемогу. За однією версією він посів на конкурсі друге місце, за іншою версією всього лиш третє. А ви знаєте, що для виготовлення однієї пари джинсів необхідно одинадцять тисяч літрів води? А ви знаєте, що український гімн складається всього з шести рядків, а не з чотирьох куплетів і двох приспівів? Другий, третій та четвертий куплети гімну, написаного поетом Павлом Чубинським і композитором Михайлом Вербицьким, не були затверджені в дві тисячі третьому році Верховною Радою України. Вони не були затверджені тому, що депутати Верховної Ради вирішили їх не зовсім коректними через слова «Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону», що мало на увазі претензії на території Росії та Польщі.
А ви знаєте що? Заможні японці іноді влаштовують собі кавові ванни, засипають підігріті до шістдесяти градусів зерна і за двадцять хвилин втому як рукою знімає. У Токіо є навіть кава-сауна, де в басейн заливають кавову масу температурою в сорок градусів. А ви знаєте що? Тіло людини приблизно на один і два сантиметри вище вранці, аніж увечері, що пов'язано із скупченням надмірної рідини між хребетними дисками. Протягом дня тіло піддається тиску, і рідина між дисками випаровується. А ви знаєте що? Кольорові сни можуть бачити тільки дев'яносто відсотків людей, дев'яносто п'ять відсотків з яких люди віком до двадцяти п'яти років. Дослідники пояснюють це тим, що молоде покоління практично не застало чорно-білого телебачення. Оце і все на сьогодні. Надіємось, ваші мізки отримали масу задоволення від нашої корисної та цікавої інформації. До наступних зустрічей на інформаційному порталі золочів крапка нет.